Яку книгу можна назвати бестселером та стедіселером? Біблію. На вашу думку, що це за книга Біблія? Художня вигадка чи, можливо, міф? Біблія написана тисячі років тому і прочитана мільйонами людей, є книгою пророцтв. Біблія містить передбачення пророцтв минулого, теперішнього та майбутнього. Питання в тому, чи здійснилися передбачені пророцтва. Якщо пророцтва минулих подій здійснилися, значить і всі пророцтва, що залишилися, також здійсняться. І ці пророцтва можуть мати пряме відношення до вашого життя. Це головна причина, чому ми вивчаємо Біблію. Чи здійснилися пророцтва Біблії? Історія ґрунтується на реальних фактах. Однак у Біблії є записи про події, які на той момент ще не відбулися. У книзі Даниїла є записи про країни, які були засновані приблизно через тисячу років. Ти, царю, бачив аж ось один великий бовван. Цей бовван такий, голова його з чистого золота, груди його та рамена його зо срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з заліза, ноги його частинно з заліза, а частинно з глини. Ти – голова, що з золота. Сказано, що Вавилон, тобто Вавилонія, це золота голова. А по тобі постане інше царство, нижче від тебе. Царством, яке завоювало Вавилонію, була Мідоперсія. І царство третє, інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. Царство, яке завоювало Мідоперсію, була Греція. А царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче й розбиває все, так і воно стовче й розіб'є, як залізо, що все розбиває. Царством, що підкорило могутню Грецьку імперію, була Римська імперія. А що ти бачив ноги та пальці частиною з ганчарської глини, частиною з заліза, то це буде поділене царство.
Римська імперія – єдина в історії держава, яка була поділена на десять держав. У ті часи книгу Даниїла можна було віднести до простої розповіді, проте всі пророцтва, записані в книзі, виповнилися. Щоб підтвердити істинність біблійних записів через історію, людству потрібен був час.